Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас завтра буде в особистому житті? Ага. Угу. А, ви знаєте, тут якась ідея буде, а ідея більше жінці належить, і буде її розповідати чоловікові, це може, ну, важливому для неї чоловікові. Це може бути і, і чоловік, як такий, і може бути і син, і брат, і батько, і, ну, тобто, якийсь важливий для неї чоловік в житті. І, знаєте, чогось тут в хвилювання все відходить. А для когось це, як, знаєте, от, а чого він, що не сприйме вашу ідею? Що, як тут буде? Та ні, поганого тут не показують, тут просто не буде вибору. То, знаєте, от, от хочу саме так і крапка. І ситуація, в якій його пропозиція буде прийнята, він буде, ну, вона буде просто, пропозиція буде просто, от як це влаштувати, як тобі допомогти. Тільки так. Ні, тут непогана ситуація. Я тільки, а в чим тут, я просто дивлюсь на дно колоди, трійка мечів, тут щось складне все ж таки, а в чому складність то буде? Ага, в тому, що це треба дуже швидко робити. І от хвилювання будуть з цього приводу. Коли, знаєте, от емоції підуть тільки через те, що треба от просто от ризикуємо. Отак. Для когось складність буде в тому, що це дитини стосується, а чоловік, що він згоден буде чи ні? Подумає. Угу. Якщо там стосовно грошей, якщо там сума така чимала, то може бути так, що він, в нього одразу і не буде всієї суми. І буде думати, де, що і як. І чи треба взагалі таке дорогезне. Ну, може, воно там і не дуже дороге, але тільки тому, що в нього не вистачає грошей, то він просто Якось, може, там, знаєте, нема тут вибору, кажу, от як є, буде тільки так. От так може тож, теж бути. Добре, далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут пропозиція чогось новенького. Ем, тут нічого такого поганого, в принципі, а просто що щось новеньке. Давай сходимо, ми там ніколи не були. Давай подивимось цей фільм, ми його ще не бачили. Давай спробуємо таке блюдо, ми такого не коштували. Ну, тобто, щось новеньке, і це викликає емоції. Ну, хай би вони просто були б гарними, ці емоції, і все. Давайте дії чоловіка у бік жінки. Давайте попробуємо, побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Суперечка, щось насправді, от тут дійсно, тут може бути якесь свято, може бути, коли щось, щось зроблене, щось потроху от як стабілізується, але складнощі певні виникають і буде намагатись прибирати ці складнощі. Інформацію якусь буде обговорювати з вами або надавати вам якусь інформацію. Взагалі-то тут чоловік буде якось, знаєте, налаштований, чимсь зацікавлений і у стані якогось такого, як суперництва. Угу. Угу. Я трошки тут підглядаю, мало для кого, але я все ж таки озвучу, бо для когось тут суперництво буде не просто так, бо по трикутнику є десь ще якась жінка, для когось взагалі просто колишня, і якісь емоції будуть ще, буде ще викликати, але неприємні емоції, такі, що, знаєте, ну там, наприклад, вона там щось його турбує, вона його там з якогось приводу там, на розмову, наприклад, викликає, і він так емоційно буде щось з нею вирішувати. Так. Дії жінки у бік чоловіка.
Угу. Одразу вивалились три карти. Ну, давайте. Тут змін якихось бажає жінка, і вона буде поступово до цих змін рухатись, але вона боїться. А чого боїться? Що тут, яких змін? Вона боїться? Вона вибір боїться зробити. А це, знаєте, коли а, а раптом я поспішила, а раптом мені треба було дуже поступово рухатись, а раптом взагалі це не те, що мені треба. Це шанс. В будь-якому випадку з цим чоловіком це шанс. Розглядайте це як шанс. І угу, дійсно, вас лякає те, що ви чогось поки що про нього не розумієте, не знаєте. Але дивіться, лякає, а, а раптом у нього якісь там можуть бути проблеми з законом. А раптом він десь там у боргах. А як він насправді для вас, цей чоловік? Угу. Для кого тут? Угу. Хтось тут може боятись того, що людина не нехтує тим, щоб сходити там наліво-направо, то дійсно людина це може. Працює над тим, щоб бути іншою людиною, щоб переінакшити своє життя. Тут, знаєте, як... Зараз. Угу. Ви знаєте, ті з вас, хто підозрює людину в тому, що він може бути невірним, дійсно спостерігайте, не, не спішіть, ну, якщо можна так сказати, закохуватись, не спішіть закохуватись в нього, хоча хіба це може бути керованим процесом. Але дивіться як, не спішіть, як, знаєте, от повністю як погружатись в цю людину, бо дійсно тут треба спостерігати. Він, ну, от знаєте, як йому можна довіряти? Ну, знаєте, в принципі, можна, а от теми трикутника, наскільки вони для нього актуальні.
Мгм. Ви знаєте, людина поводить себе таким чином, що якщо в нього є гроші, йому дуже хочеться виглядати от таким, знаєте, от він переможець Всесвіту. Він може все собі дозволити. І трикутник він теж собі може дозволити. Отут людина, якщо має мало грошей, то тоді він, ну, як стримує такі процеси, бо нема за що. А як у нього багато грошей, то чому би ні? Отак тут виглядає. Так, далі. Тобто він в цьому взагалі-то нічого поганого не бачить. Просто, ну, на три копійчини таким, таке не зробиш. А якщо є гроші, то він може і якось собі дозволити більше. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Розмови. Розмови. Ем, тут, знаєте, дуже розумна жінка в тому сенсі, що вона веде розмови не просто так, вона спостерігає за людиною через відповіді людини, через те, як людина взагалі поводиться. Ірис прийшов привітатись з вами, сонечко, не закри... не затуляй мені екран. Так. Ну так, все, збив мене, значить, все тут я сказала, нічого більше, бо не можу повернутися в той потік. Работа. Що буде завтра у вас в роботі? Угу. Це як когось навчати будете, будете надавати інформацію людині, допомагати розібратись у варіантах, які перед людиною повстануть, і, знаєте, як спрямуєте людину на якийсь один варіант. Угу. Ну, в роботі ви як наставник більш за все будете виглядати. І те, що ви будете робити, це звична для вас робота, ви знаєте, що і як. І Єдине, що ви знаєте, що в вашому оточенні є жінка, мені її показують як сімейну людину, від якої ви можете очікувати не дуже приємних вчинків. В цей день, чого її вам показують, що вона може зробити для вас? Угу. Це будуть зміни, але дивіться, як це якась ситуація, яка у вас як час від часу відбувається. Знов ж таки повстане вона, ну, важливою буде для вас. Стосовно документів, стосовно якоїсь інформації. Тут не фізичний якийсь там тяжкий якийсь труд, ні. Тут щось треба буде як обговорювати з тією жінкою. І щось буде як змінюватись в цій ситуації. Як щось треба змінити, отак, про це. І вона може як з'являтись, або там телефонувати вам, або ще якось через когось перепитувати. Саме заради тієї окремої інформації, яка їй дуже буде потрібна в цей день. Далі, що вам важливо прийняти в цей день? Що вам завтра важливо прийняти? Угу. Тут очікування. Король мечів нам показаний. І очікування якогось певного кроку від цієї людини. І може, щоб він вам прояснив якусь ситуацію, надав якусь інформацію. Тобто ситуація, яка, ну, все ж таки, як тут не те, що пауза, тут ви будете зайняті своїми справами, ви будете, ну, щось робити, ви не будете просто сидіти і чекати. Але ви будете робити і озиратись, що там є, інформація від людини, є від нього якийсь там крок, ну, зробив чи не зробив, от щось таке. Від чого відмовитись краще б завтра? Від зупинки.
Бо насправді там, де ви зупинитесь, або це ось такий от імператор, з яким у вас є спілкування, і щось, що він робив, він може просто зупинитися, а потім щось, що буде з поспіхом робитись. То краще б відмовитись від цієї зупинки, а хоч потроху, але робити. І відмовитись для когось з вас важливо буде від допомоги от ось такого імператора. Це як я краще відмовлюсь і не буде ніякої дії між нами, ніж потім будуть суперечки, якісь там змагання і доказування один одному чогось незрозуміло чого. Далі, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Так, ну дивіться, в чимсь ви досягнете перемоги. І те, і це одразу вас налаштовує на зміни в подальшому. Тобто ви не зупиняєтесь на цій перемозі, а ви рухаєтесь далі. Ну, тобто щось як запускаєте, це від, для вас як, знаєте, точка відліку, коли ви з цього починаєте рух взагалі в якомусь новому для себе напрямку. Цього не уникнути, приймайте це взагалі як є і просто з цим працюйте. І давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Ви проходите якусь трансформацію, або це просто ви запускаєте трансформацію. Дивіться, є, є у вас ну, як новий початок в якійсь там справі, щось ви собі там вигадали зробити. Це для вас нова тема. І стається так, що ви не можете рухатись далі в цьому напрямку. Тож порада вищих сил в тому, що це, знаєте, як перероби. Угу. Угу. Дивіться, те, що вам важко дається, от просто от ви почали робити, і тут зупинка, воно не йде далі. Десь там немає рівноваги. Якби цю рівновагу налаштувати, то у вас би взагалі все працювало як треба, і ви б дуже були б задоволені. Але вам зараз якось дуже складно цієї рівноваги досягти. Ну, ось так. А зможете ви врешті-решт? Так, ну, ви відсікаючи з кимсь спілкування, не розуміючи, куди ви далі рухаєтесь, як вам там далі бути, взагалі-то, дивіться, ну от просто не всім воно підійде, але я озвучую, а ви чуєте. Чи зможете? Вам тут, знаєте, це як... Вам воно як пропозицією буде, але це така ситуація, в якій ви як по головах чиїсь пройдетесь. Ну, тобто вам запропонують щось, але буде одразу озвучене якесь але. Наприклад, там, ти можеш зайняти цю посаду, але треба звільнити спочатку ту людину. Ти можеш, наприклад, залишитись в цій команді, але все одно, ем, ну, там, і щось, але там, може, це буде ненадовго, але потім змінять керівника, але е, треба там перерозподіл там, ну, чогось зробити. Ну, тобто, розумієте, все, що можна зробити, воно не таке, щоб, ну, взагалі якесь там легко опрацював і далі собі рухаєшся, воно трансформаційне. Все, на цьому дякую всім гарного дня, гарного І оточення, і спілкування, і хай все у вас буде максимально приємно в житті, і в безпеці, і з вашими рідними, близькими. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.